Всім бажаю здоров'я. Сьогодні буде таке коротеньке відео. Тобто буду намагатися коротко зняти, як зняти двигун на Volkswagen Passat B6, ой, B7, двигун 1.6 дизель. Маркування вже не пам'ятаю. От, як зняти його через верхню частину автомобіля. В інтернеті є куча відео, як його знімати завдяки підйомнику, тобто з подрамником його відпустив, там з рейкою з усім вниз і все. А тут умови такі, що не дуже дозволяють нам мати, на жаль, підйомник під рукою, тому будемо його витягувати так, як вийде його витягнути. От. Passat 14-го року і вмер двигун. Ну як, він заводиться, працює, тяга є, якщо тапок в пол дати, то він тягне гарно. Але клепає дуже сильно і десь перший, другий циліндр, десь в цьому районі чути звук. А якщо він прогріється, взагалі так страшно, що дуже страшно. Причина була в тому, там є коротеньке відео в теплообміннику. Він почав текти. І одночасно почав текти антифриз, просто на підлогу капав, не в двигун, із-під прокладки. І почало текти масло. Масло там прям крепко текло. Скоріше за все, я думаю, ця проблема була в дорозі, і попередній хазяїн просто їхав, масло витекло, двигун трохи поголодав. От, масло долили, а воно вже нічого не врятувало. От так. Ми поміняли теплообмінник, тому що ми, коли завели двигун, то не було ніякого звуку, він нормально працював, а потім цей звук вже з прогрівом автомобіля почав більше себе виражати. Тим паче при заводці на холодну трошки звучок був, але дуже схоже було, що якась форсунка погано працює. Навіть сусід по гаражу прийшов, тебе каже, одна форсунка не працює нормально. Воно оказалося циліндр. От, тому інструмент, от, побільше кави. І зараз буду оце все послідовно розбирати. Я не буду знімати відео, там треба датчик зняти, патрубок зняти чи ще щось. Просто зробіть для себе фотографію, якщо ви погано пам'ятаєте, як воно все виглядає, щоб потім при зборці було легше його знайти, де що було. А так знімаємо все, що заважає. В моєму випадку це все, що тут знаходиться, все, що тут знаходиться. Ну і так далі. Продовжуємо розколупувати цю всю ерунду. Знімаю все, що буде заважати, максимально сюди і туди. Так воно виглядає. Недовго воно розбирається, якщо не поспішаючи, зняв, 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 пофотографував, все одно потім забув. О, то знімаємо, тому що коли будемо цепляти, там ззаді заважає все, тут заважає. І оці всі речі будуть сюди нам впиратися. Слідуючий етап — зняти морду разом з фарами з усім.
Перше знімаємо бампер. Там будуть шурупи. Тут на защолках шурупи. Потім фари. Фари будуть внизу кріплення. От зверху шуруп буде, отут буде болт спереді. І через оцей отвір вниз там прикручується також фара. О, та сама історія тут. Та саме отвір, тут болт і так далі. Слідуючий етап. Відкручуємо усилитель металевий на болтах. Головка на 16. Ну, в цьому випадку так. Знімаємо. Не забуваємо відключити тут парктроніки, противотуманки, в кого яка комплектація. От. І знімається повністю весь такий пластиковий телевізор разом з радіаторами. Я відключив ось компресор. Тут до цього йдуть на фріон патрубки на кондиціонер. От. Ось такий має вигляд телевізор. Повністю з усім він знімається. От оці болти зверху до крила прикручені, не забуваємо. Ну, це все, що бачите, це все знімається. То не знімається, то не видно. Слідуючий формат відео не знімав, багато нюансів. От, тому що важко воно знімається і не було часу це все знімати. От, є досвід, коли відкручуєш, а там все внизу, от, повністю так раз опустив вниз і все, набагато простіше. Повністю нема головного болю. Разом з коробкою з усім двигун опустив, машину підняв, двигун лишився на місці, воно тоді зручно. Ну а тут така ситуація, вже бачу каталізатор <laughs> таким похабним чином заварили і замазали. Щоб зняти двигун, он він стоїть. Потрібно зняти буде отут подушка, ви її відкручуєте, повністю розбираєте, знімаєте її повністю. І тут такий кронштейн, він ось знаходиться. Він ось отак ставиться тут. От. Його треба, двигун підв'язали, підняли, скільки змогли підняти, він далеко не піднімається. І відкручується цей кронштейн. Його треба відкрутити, тому що дуже мало місця для того, щоб із коробки отут повністю вийшла корзина зчеплення разом з маховиком з усім. Також бачите, тут болти на коробку, на подушку. Отак я відкрутив десь сантиметр, воно тут дозволяє довжина. Відкрутив, щоб коробка трошки могла опуститися, гуляти. О, далі підставив домкрати знизу під подушку тут кріплення і тут куди-небудь вперли. От, про всякий випадок, щоб воно Щоб не впало. От. І коробку спочатку я піднімав двигун уверх, намагався туди вийти, тому що впирається все в лонжерон, заважає. Але упустив униз, у нижній частині я максимально вивів двигун з коробки, скільки зміг. А потім отаким чином вже піднімав, підтримував, піднімав двигун вверх, і він отак, коротше, він отак і помаленьку і виходив. Тут трошечки царапало з цієї сторони. От, і так помаленьку виходить. От, болти тут раз, з тої сторони коробки, раз, два. Потім болти стартера. Три, чотири. Обов'язково їх викручуємо, тому що вони тримаються аж до блока. От, ось тут ще п'ятий болт є. Потім вверху 6, 7. І отут 8. Ну, він не задействований, це просто отвір до чогось там воно куди прикручується, ну там в мене нічого не було закручено. А так 7 болтів було закручено. Тут дві такі направляючі, а від три. Три направляючі. От, подшипник не шуршить зовсім. Цікавий, видно, зчеплення було замінено нещодавно, тому що там видно, що маховик, люфта немає навіть і трішечки від руки. Та й ключом отак пробуєш, не цей. От, то така картина. Тому можна двигун витягнути з Passat без підйомника, але зайвий час, годинок, ну, 2 годинки це точно ви потратите зайвого часу. От. А так було б, звісно, простіше. Це все откинув, повикручував, познімав, подушки попустив. Там, напевно, рейку треба знімати. От, отак його все вниз викинув і все. Але, от, ну, але виграємо в іншому. Нема підйомника, і так можна зробити. О, тому така картина. Та оце весь такий хлам, що заважало. Знімаєте, звісно ж, корпус фільтра, от, на патрубки турбіни і все інше. Не забудьте про патрубки на печку. От, ззаді двигуна тут практично нічого такого нема знімати. Патрубки печки тільки зняти. І оце, що я тупонув, не помітив, це датчик температури. Скоріше за все, на турбіну він йде. Він вже в термоусадці, я його не помітив, я його не зняв і потягнув двигун і порвав провода. Ну, то не важко, то можна спаяти його докупи. От, оце зняти треба було, патрубки на печку було зняти і зняти сам каталізатор від турбіни, відкрутити. От, отака вся процедура тут. Ну, такий воно має вигляд. От.
Це була перша частина відео. Сьогодні попробую запихнути назад двигун інший, той, що ми придбали. Не знаємо, в якому він стані. От, пробуємо ставити, і вже навіска, а все інше, все в зворотньому шляху, в зворотньому форматі. От, тому хто хоче пробувати, пробуйте, нічого такого складного нема, ніяких таких особливих інструментів не потрібно. От, окрім, тут є такі інструменти, є торкс. І є також, я не знаю, як він коректно займається, міні-торкс. Я зараз покажу. Отакий ось торкс. Вони прикручуються, ну, до прикладу, ось такі патрубки на компресор кондиціонера прикручуються. От. Також форсунки паливні прикручуються такими болтами. І ще щось прикручується, я вже не пам'ятаю, по ходу зборки це згадаю. От, щоб легше запам'ятати було, фотографуйте патрубки, проводку і так далі. От, в моєму випадку я косу всю зняв з двигуна, всі датчики познімав, на сторону її викинув, потім всі патрубки охолоджуючої рідини теж максимально все познімав. От, і чим зручно, що ви, коли такий двигун знімаєте і ставите назад інший двигун, що спереді вся передня частина автомобіля вона розібрана, і ви спокійно можете сісти на стільчик, як я зараз сів, да? І знімати, і ставити все назад, не поспішаючи, куди в який роз'ємчик, ви його нічого не перепутаєте, тому що тут довжина проводів така, яка потрібно, і роз'єми такі, які потрібно, то я не знаю, що тут зробити треба, щоб якийсь роз'єм перепутати. Єдине, що забув сказати, що вам потрібно ще, коли залізете під двигун, коли все зайве будете відкручувати, не забудьте про датчик рівня мастила викрутити. От, за двигуном також там є датчики, не забудьте їх познімати, уважно подивіться, вони всі на косі висять. От, і також є кріплення, воно на двох болтах. У мене чомусь один болт на 14, інший на 13, видно, там уже щось було. Кріплення оцієї штуки. Каталізатора, сажового фільтра. Не знаю, як називається вже правильно. Оте поставити і зняти. Чому двигун застукав, я вже говорив, да? Масло текло. І він цей. І купив я собі таку каталку, зараз покажу. Купив я таку каталку, дуже зручна.
Вона розкладається. Зараз покажу. Однією рукою взагалі незручно. У мене сусіди музику слухають. Маєте таку штуку. Дуже зручно на колесиках. Попу посадив, голову положив, під машину заїхав. Все, що треба, зробив, не так, як раніше. Підмостив якісь там ці речі, чи ще щось, спина болить, спина рве. Ну, звісно, саме краще це буде підйомник. Але для цього діла мені з головою вистачає цієї штуки. І склав назад стільчик під попу на колесиках, дуже зручно. Старий двигун ось так виглядав. Не треба було знімати впускний колектор, можна було так оприділитися. Прицепив я на такі ось петельки. О, тут ось вухо є. Вузол зробив. Трос, ще одна петелька. Все. Чіпляємо крючок на такого дядька. І він вам допоможе. Тому, хто таке буде колупати, розбирати, пишіть, кажіть, що де не зрозуміло. Якщо на той час буду пам'ятати, напишу відповідь, тому що в голові все запам'ятати, де що знаходиться, неможливо, тому що кожного разу автівки різні. І ти його згадуєш тільки тоді, коли ти з ним працюєш. От. Такий хомут, цікавий хомут на турбіну, на вихлопну. От він на 6. Ой, господи, шестигранником прикручується. І він буде трішечки закисати. От, тому трішечки незручно буде знімати. Тому всім гарного дня, працюйте, не бійтеся, робіть самі, нічого страшного не буде. Якщо щось і трапиться, не все одно нічого страшного. Всім гарного дня!